Це Типу вагітна. Фільм, після якого ти дивишся в екран, ніби він тобі щось винен. Головна героїня – це людина, яка дивиться на вагітну подругу і така: а я що, гірша? І далі просто купує накладний живіт. Не дитячі речі, живіт. Щоб прикидатися вагітною й отримувати бонуси. Місце в черзі, безкоштовні смузі, компліменти, увагу. І от ти сидиш, дивишся, і в голові тільки одне. То ми справді будемо робити вигляд, що це норм? Але фільм не намагається тебе заспокоїти чи щось пояснити. Навпаки, музика гучна, треки драйвові, атмосфера майже вечіркова. Вмикається Мадонна, Ріанна, і ти таке: ага, окей, ну тоді все гаразд, можна брехати всім під Ріаночку. Є така фішка у фільмах з Емі Шумер. Здається, завжди має бути хоч один дуже незручний і некомфортний момент. Коли вже не ясно, це крінж, сатира чи просто хтось вчасно не сказав стоп. До цього відноситься сцена в гаражі з її хлопцем. Якщо знаєте, то знаєте. Якщо ні, то краще не дізнавайтесь, бо це вже той момент, коли сміх кудись зникає, залишає вас наодинці з внутрішнім фу. І що найскладніше, героїню ніби не намагаються зробити хорошою. Вона не викликає ні жалю, ні захоплення, вона просто існує. І це, здається, головна проблема. Бо навіть якщо ти розумієш її страх бути позаду, ну це ще не причина ставати найгіршою версією себе. Є різні методи. Іноді здається, що це не комедія, а соціальний експеримент, загорнутий у Netflix обгортку. Оцінювати я це не буду. Може, саме вам сподобається.